Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура від плюс 28 до плюс 24 градусів вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 23. У Києві день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною, увечері йтиме дрібний дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 21. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Житомирі буде вкрите хмарами. Без дощу. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 22. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Сумській області очікується температура від плюс 29 до плюс 24 градусів вдень та вночі від плюс 20 до плюс 23. Вдень у Сумах очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 26. Ясна погода буде триматися у Харкові впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 23 градусів та від плюс 17 до плюс 26 вночі. Увесь день у Донецьку небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. На Луганщині вдень температура становитиме від плюс 34 до плюс 27 градусів та від плюс 19 до плюс 29 вночі. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 23 градусів та від плюс 22 до плюс 25 вночі. Вранці небо в Одесі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 26. У Миколаєві зранку та до самого вечора небо буде ясним, без дощу. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 27.
У Херсоні ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 26. Вдень у Запоріжжі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, опади не передбачаються. У Криму температура вдень буде від плюс 31 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 17 до плюс 27. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Сімферополі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 16. З самого ранку небо у Львові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Увечері йтиме сильний дощ. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 24 до плюс 21 градуса вдень та від плюс 16 до плюс 18 вночі. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ із грозою. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі до плюс 18. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Увечері йтиме дощ із грозою. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 23 градусів вдень та вночі від плюс 19 до плюс 21. Перша половина дня у Чернівцях буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ із грозою, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дощ. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 19. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. Вдень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде у дощ. У Рівненській області очікується температура від плюс 23 до плюс 21 градуса вдень та вночі від плюс 16 до плюс 17. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день, опади не передбачаються. У Волинській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 21 градуса та до плюс 16 градусів вночі. У Луцьку день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Опади не очікуються. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 17 до плюс 20. У Хмельницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 27 градусів та від плюс 21 до плюс 24 вночі. Ясний ранок та погожий день у Кропивницькому повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без дощу. На Полтавщині очікується температура від плюс 31 до плюс 25 градусів вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 23. Перша половина дня у Полтаві буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 27 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 24. У Черкасах небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами. Без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 25. Ввечері у Дніпрі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. На Вінниччині очікується температура від плюс 28 до плюс 24 градусів вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Вінниці буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ із грозою. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.